Добрий день, дорогі дітки! Наші морські пригоди продовжуються. Послухайте, будь ласка, який вітер сьогодні на морі? Які хвилі? Так, вони великі. Ну, ми давайте пригадаємо нашу дихальну вправу, яка називається хвилі, для того, щоб наші хвилі трішечки заспокоїлися. Пам'ятаємо, ручки вниз, спокійний вдих носом, ручки вверх, видих шумний через ротик. Разом зі мною. А тепер давайте пригадаємо нашу пісеньку про море, щоб воно трішечки-трішечки заспокоїлось. Вона називається «Привітання з морем». Пам'ятаєте? Море радо ми вітаємо, морю пісню ми співаємо, ми з хвилями пограємо, ми на хвилях погойдаємось. І приспів. Хвиля раз, хвиля два, до вподоби нам цієї пісеньки слова. Хвиля раз, хвиля два, до вподоби нам цієї пісеньки слова. А тепер із акомпанементом. Море радо ми вітаємо, морю пісню ми співаємо, ми з хвилями пограємо, ми на хвилях погойдаємось. Хвиля раз, хвиля два, до вподоби нам цієї пісеньки слова. Хвиля раз, хвиля два, до вподоби нам цієї пісеньки слова. У теплому літньому морі народилося маленьке дельфінятко.
Коли воно трішечки підросло, батьки взяли його із собою на прогулянку. Дельфінятко вперше пливло величезним морем і всього-всього лякалося. Ось до нього підпливла величезна риба із гострими зубами. «Ой, хто це?» – запитала дельфінятко. Тато дельфін відповів, що це акула. Вона має загрозливий вигляд і більше за тебе, але не полює на дельфінів. Не всякий, хто більше за тебе, може тобі зашкодити. Тут дельфінятка торкнулася маленька рибка. «Ой, мені лячно!» – вигукнув малюк. А мама відповіла: «Не бійся, це маленька рибка, вона просто відбилася від своєї зграйки». Вони допомогли маленькій рибці знайти свою зграйку. І раптом вони почули веселий сміх за водоростями. Це гралися і розважалися кольорові медузи біля мудрої черепахи. Пам'ятаєте черепаху з попереднього заняття? Вона допомогла знайти морським мешканцям чарівну морську квітку. Тож давайте і ми зараз потанцюємо трішечки із морськими мешканцями під веселу пісеньку.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла.
І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
Мамо, я вже нікого не боюся, я теж хочу погратися, сказало дельфінятко. І мама відпустила його погратися з іншими морськими мешканцями. Так маленьке дельфінятко перестало лякатися і знайшло собі багато-багато друзів. Підготуйте ручки, і зараз ми з вами виконуємо пальчикову вправу, яка називається «Морські мешканці». Про те, як дружньо живуть вони у морі. У морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі. А тепер пригадаємо пісню, яку ми слухали на попередньому занятті. Вона називається «Світ немов кольоровий луг». Спочатку повторимо слова. Вітер хмаринки у небі несе. Там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім. Нам, нам, нам. Це перший заспів. А тепер, нумо, проспіваємо цей заспів, чітко вимовляючи слова. Вітер хмаринки у небі несе, там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім. Нам, нам, нам. І далі йде приспів. Слова приспіву такі. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг. Наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя.
Зараз ми з вами заспіваємо її, а потім будемо плескати у кінці кожної фразочки. Дивіться. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. А тепер із акомпанементом. Пам'ятаємо, що кожна музична фраза у нас починається рухом мелодії угору. Послухайте, будь ласка. Світ немов кольоровий луг. І кожна фразочка також. Будь ласка. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Ось і все. Ось таку історію розповіла нам рибка-мандрівниця сьогодні. А в мене є для вас невеличке завдання. Будь ласка, створіть морських мешканців, про яких сьогодні вона нам розповідала. На сьогодні все. До наступних зустрічей, до побачення.